Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Лавров каже, що пропонує Віктору Орбану долучитися і виступити спільним фронтом проти України. Як думаєте, Віктор Орбан пристане на цю пропозицію?
А, ну, в, там, в, в психіатричних фантазіях Лаврова, певно, але в реальності тоді Угорщині, вона і так сьогодні переживає не дуже добрі часи з точки зору економіки. Ну, тобто це країна, яка має там найбільш вражаючу якість життя з знаком мінус, да, серед всіх інших країн Європейського Союзу. І, безумовно, для того, щоб Угорщина виступила єдиним фронтом з Росією, їй треба буде вийти з Європейського Союзу, вийти з НАТО, там, відповідно, з кредитами розібратись, відповідно, з ринками збуту розібратись і так далі, і тому подібне. Це неможливо. Більше того, давайте все ж таки будемо говорити про електоральне ядро самого Орбана, партії Фідес, да, це трошки не центральні міста Угорщини, і вони мають сьогодні там тридцять відсотків, інші сімдесят відсотків трошки інакше дивляться на майбутнє Угорщини. Це не питання тільки там опозиційної партії Мадяра, ну, тобто мається на увазі та партія, яка буде мати великі шанси на наступних парламентських виборах скласти суттєву конкуренцію Фідесу, монополії, да, Фідесу і так далі. Це люди е, в Угорщині, в принципі, налаштовані на спільне життя в Європі, а не в Росії. І, безумовно, ці всі пропозиції Лаврова – це тільки для того, щоб створити додаткові інформаційні приводи, додатково подратувати Європу, додатково повпливати, ну, там, збільшити панічні настрої і так далі. Тобто Лавров хоче показати, що ми повернулись. Ми повернулись до глобальної домінантної політики. Дивіться, ми тут сьогодні встановлюємо правила, ми обнулюємо ці правила, ми можемо собі дозволити там не реагувати на будь-які червоні лінії, там морально-етичні чи будь-які інші. Ми можемо говорити про те, що будемо формувати якісь нові альянси. Давайте ми будемо долучати в них альянс сьогодні тільки з Північною Кореєю. Всі інші вони або опосередковано дають можливість там Росії щось отримувати і на цьому заробляють, або відповідно напряму купують у Росії сировину, як це робить Китай там, чи Індія і так далі, і знову ж таки на цьому заробляють. Тобто якісь такі фундаментальні стратегічні союзи з Росією путінською точно неможливі, і це прекрасно розуміють країни. Спекулятивні союзи, тут треба, ну, скажімо, підкреслити, вони можливі. Тобто той же Орбан може, е, пропонуючи там дивні ідеї щодо того, що війна в Європі може скінчитися, якщо Україна перестане існувати. Ну, він не так говорить прямо, але е, якщо ми там перестанемо допомагати Україні, якщо Україна не буде мати чим захищати свою територію, то тоді війна швидко закінчиться, Європа не буде страждати. Але це Орбан на цьому політично щось заробляє, не більше того. Ну, тобто такі є, вони отримують там ті чи інші політичні чи фінансові дивіденди, ну, там фінансові доходності. Але з точки зору стратегічного альянсування з Росією ніхто не буде йти поряд. Чому? Ви прекрасно розумієте, приклад Вірменії тут достатньо.
Чи приклад навіть Ірану останній, да, Вірменія трошки раніше була, там, де стратегічне партнерство було в військовій сфері, з точки зору захисту території, там, чи з точки зору захисту взагалі як такого з Іраном, це найбільш така показова була історія, що все, що Росія, бо вони підписали з Іраном буквально там в січні дві тисячі двадцять п'ятого року стратегічну угоду про всеохоплююче партнерство, в тому числі в мілітарному характері, в тому числі з точки зору взаємного захисту і так далі і тому подібне. І ось Іран отримав те, що отримав, а Росія собі спокійно стояла в стороні і так далі. Тобто будь-яке партнерство з Росією, воно буде мати тільки два наслідки, якщо коротко підсумувати. Або Росія вам стромить ножа в спину, великий договір про дружбу, мир і взаєморозуміння між Україною і Росією, нагадаю, нож в спину, да, коли Росія буде відчувати, що вона може там чимось поживитись, використовуючи тяжкі внутрішні, там, скажімо, дискусії суспільні і так далі, як це в нас було в дві тисячі чотирнадцятому році. Або Росія буде стояти в стороні, бо буде боятись втручатись в ту чи іншу історію, як це, наприклад, відбулося з Іраном. Тобто з Росією будувати довгі відносини неможливо. І, до речі, вже останнє тут додам, Китай. Ну, Китай також не а, дивиться на Росію як на рівноправного партнера. Китай дивиться на Росію як на проксі, там, мілітарне проксі, яке буде дестабілізувати ситуацію, для того, щоб Китай мав оце стратегічне вікно можливостей, для того, щоб він переформатовував там організації такого типу, як БРІКС, чи переформатовував свою публічність політичну, да, глобальну і так далі, і тому подібне. Чи отримував напряму, безпосередньо, монополізуючи ринок сировини Росії, отримував там ті чи інші ціни привабливі, які, знову ж таки, суттєво сьогодні е, дозволяють впливати на економіку Китаю, яка також не знаходиться в найкращому стані. От така, е, таке майбутнє Росії.
Я сьогодні всю першу годину говорила про співпрацю Росії і Китаю, бо якщо раніше ми знову ж таки говорили про це не на повен голос, то тепер ми вже більш впевнено кажемо про те, що Китай приймає активну участь майже відкрито в війні Росії проти України. По-перше, минулого тижня лунали заяви про те, що Китаю невигідний програш Росії в цій війні. По-друге, сто тридцять компаній, проти яких не вводяться наразі санкції зі Сполучених Штатів, активно рекламують, що вони постачають компоненти до Росії для виготовлення озброєння. По-третє, знову ж таки, ми говоримо про те, що наразі Китай допомагає з випуском еф пі ві-дронів для Росії. Ну і чи почали ми вже активніше піднімати тему залученості Китаю в цю війну?
А, ну, давайте, по-перше, тут все ж таки будемо об'єктивними. Це не офіційна позиція, це там приватна розмова, наскільки я розумію, представника Міністерства закордонних справ Китаю Ван І з представником Європи пані Каллас.
Вони обговорювали. І Китай, ну, на мій погляд, це об'єктивно про те, що говорить той же Ван І, що для них є стратегічне вікно можливості, якщо країна глобально домінуюча ще вчора, в рамках правил якої світ існував, Сполучені Штати Америки готові відійти, там трошки ізоляціонуватись, да, то Китай готовий зайняти це місце. Чи буде він готовий це зробити прямо сьогодні? Ні, не готовий. Але Китай, ще раз підкреслюю, він переформатовує свою глобальну участь і він використовує момент. Ну, тобто стратегічні інтереси Китаю зрозумілі, і вони хочуть максимально ці інтереси сьогодні реалізувати. Вони прямо говорять про стратегічне вікно можливостей, ще раз, щоб вони домінували. І ще раз, БРІКС, ШОС, інші організації азійські. Ми бачимо, як конкретні страни переходять під едикт, ну, скажімо так, політичний едикт Китаю і тому подібне. Щодо війни е, в Росії, Китай там також зробив заяву, що якби вони приймали участь в ній безпосередньо, не заробляли, як там багато інших країн, в тому числі, до речі, давайте ж знову ж таки об'єктивні. Ракетобудування російське – це не китайські складові, да, це трошки інші країни, м'яко кажучи, дають там сімдесят-вісімдесят відсотків оцих складових в ракетах, да, якими е, щодня обстрілюють нашу територію, калібри, іскандери, я маю на увазі новітні ракети і тому подібне. А Китай заробляє на війні, вони про це і говорять. Так, ми заробляємо, якби ми приймали безпосередньо участь ресурсно, то війна могла б швидко закінчитись, тому що у нас там неспівставний ресурс навіть з Росією. Але ми не приймаємо участь в війні, вони цю позицію підкреслюють. А те, що вони заробляють, знову ж таки, нафта, так заробляють, але ви праві, можна ввести вторинні санкції проти того ж Китаю чи проти Індії, це мають зробити Сполучені Штати, це мають зробити там європейські країни, але вони самі цього не роблять. Більше того, ми з вами в етері вже говорили, що Європа за дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий на енергоносіях з Росії, так, безпосередньо вони напряму там не заходили, але через посередників Європа купила із скрапленого газу і тої же нафти на двісті двадцять мільярдів євро, також немало. Ну, тут все набагато складніше, але що добре, Китай просто він говорить про те, що готовий зайняти іншу політичну глобальну роль. Готовий він це зробити сьогодні? На мій погляд, ще ні, тому що це поступовий процес, знову ж таки, враховуючи, що є певне протистояння зі Сполученими Штатами, знову ж таки, в Індо-Тихоокеанському регіоні тим більше. Друге, вони ще не а, повністю, скажімо так, а, політично окупували Росію. Це, що Росія рухається в цьому напрямку, те, що Росія стає придатком Китаю, це очевидно і територіальним, Дальній Схід, дивимося, що там відбувається, і політично, тому що Китай тільки може там щось заблокувати на користь Росії, чи навпаки розблокувати щось на користь Росії, чи там виступати з ініціативами, і люди будуть, ну, мається на увазі лідери інших країн, особливо країн глобального півдня, будуть прислухатись не до Росії, а до Китаю саме. Якщо Китай буде займати нейтральну позицію, чи буде казати, що Росія неправильно щось робить, то ці країни будуть підтримувати позицію, знову ж таки, точно не Росії.
Далі. Китай сьогодні переформатовує практично всю економіку Росії під себе. Йому потрібні ці ресурси. І от те, що Росія робила там спробу, скажімо так, обманути Сполучені Штати, вони ще продовжують це робити, в них також там вікно переговорне все ще відкрите, на жаль. А всі ці проекти, пам'ятаємо, коли Дмитрієв там Віткоффу пропонував, ми вам і це віддамо, і це віддамо. Для Китаю це було трошки так дивно слухати, ну не дивно, вони з іронією на це дивились, тому що це вже все під контролем Китаю. Всі ці проекти вже модерує Китай з точки зору там рідкоземельних металів, з точки зору розвитку аерокосмічної галузі, з точки зору Арктики як такої. Для Китаю це все є пріоритетні напрямки розвитку, да, домінування Китаю економічне і, і тому подібне. Тому я б сказав, що все ж таки, давайте будемо більш об'єктивнішими до Китаю. Китай заробляє на Росії, заробляє багато на Росії. Китай за рахунок того, що Росія пішла у війну, яка повністю обнуляє саму Росію, остаточно обнуляє цю Росію. На жаль, для нас великою кривавою для нас ціною, але це обнулення, самообнулення Росії. За рахунок цього Китай залишається монопольним в цьому секторі. Тобто є Сполучені Штати, які на диво добровільно відходять від конструкту, який вони побудували після Другої світової разом з Європою, чи там на базі Європи в тому числі. І замість того, щоб навпаки збільшувати свою глобальну присутність за рахунок того ж тої частини світу, яку ми називаємо глобальний південь, Сполучені Штати від звідти виходять, тобто все переформатовують, йдуть в таку собі ізоляцію, а Китай навпаки заходить туди. І для цього йому потрібні відповідні ресурси. І для цього, до речі, йому відповідно потрібно, щоб Росія потім перестала в такому вигляді як провокатор, як країна, яка ламає глобальні правила, не існувала. Ну тому що чому? Китай планує на там довготривалі стратегії, да, там двадцять, тридцять, п'ятдесят років. Да. Країна е, такого типу, як Росія, яка завжди ображена, яка там кожного року шукає, на кого ще напасти, тому що без війни як такої, без образ як таких, без шантажу як такого, вони не можуть існувати, тому що вони втрачають тоді контроль над внутрішнім простором. Так ось це злам правил. Для Китаю це буде нецікаво. Китаю треба буде стабільність, в якій він домінує. Стабільність, в якій домінують Сполучені Штати, зрозуміло, вона йому не потрібна. Але стабільність, в якій домінує е, Китай, вона потрібна. Але тоді не потрібна Російська Федерація. До речі, вона не потрібна ні Сполученим Штатам, ні Китаю. Тому що, ще раз, Росія не може існувати в довгих стратегіях. Росія не генерує конкурентний продукт ніякий, не технологічний, ні політичний. Росія генерує тільки конфліктність як таку. А конфліктність – це ситуативні речі. А ситуативні глобальні речі сьогодні вже нікому будуть не потрібні.
Пане Михайле, давайте від Китаю до Сполучених Штатів, тому що, знову ж таки, ми продовжуємо говорити про призупинку допомоги. І хоча Дональд Трамп сказав, що її не відбулося, і про те, що пообіцяв негайно відправити Києву ракети для «Петріот», але знову ж таки ми говоримо про те, що їх було тридцять в Польщі, які прямували до України. Тепер нам говорять про те, що терміново нададуть десять.
А, дивіться, давайте тут знову ж таки спокійніше, тому що все ж таки, е, і наскільки я розумію, бюрократична процедура в Сполучених Штатах, вони дійсно проводили аудит, в рамках цього зупинили все, вони там не зовсім, може, десь там політично там щось правильно зробили з точки зору, знову ж таки, репутаційних ризиків, але між тим це питання переговорних процесів щодо України, постачання зброї. І в цих переговорних процесах приймає участь безпосередньо Україна на рівні президента Зеленського і безпосередньо наші європейські колеги, тому що вони розуміють, що, що це означатиме, да? Ну, тобто і для Європи в цілому, ну і для того, що а, відбувається у війні безпосередньо на території України. І е, е, знову ж таки всі розуміють, що сьогодні Росія змінила е, знову тактику, вона вже відверто атакує цивільне населення великою кількістю дронів і ракет, це психологічний тиск додатковий а, а, створюється, да, і так далі. І розуміють, що без протиракетної оборони, ну, це виглядатиме, ну, репутаційно як крах для там і Сполучених Штатів, і західної, західної цивілізації в цілому. Тому це питання переговорів, раціональних переговорів, знову ж таки, домінування Сполучених Штатів в сфері продажі зброї, це важливо, тому що якщо ти виходиш з війни, яка є гарячою і де вирішується, яка зброя буде домінувати завтра, у завтрашніх війнах ти добровільно звідти виходиш, ну тоді твоя зброя буде поступово втрачати е- позиція. А Трамп говорить про те, що він зацікавлений в тому, щоб Європа більше купувала. А Європа буде більше купувати американську зброю, якщо буде впевнення, по-перше, що цієї зброї завжди буде достатньо, що її ним там в критичний момент не зупинить постачання. І далі, якщо ця зброя сьогодні буде допомагати, м'яко кажучи, захищати Європу на полі бою в Україні, тому що це знову ж таки Європа, Східна Європа, частина Європи, і це дуже важливо. Тут є багато таких моментів, це переговорні моменти, і ми бачимо позицію Трампа. Далі головне, знову ж таки, вийти в такого, скажімо, продуктивне переговорне русло і в ньому в рамках цього вже напрацьовувати, які пакети потрібні, що нам робити з цими пакетами, чи можливо все ж таки збільшити а, там, на, на, на формат, наприклад, перейти закупівлі тих, тих же протиракетних систем, чи можливо в Сполучених Штатах це цього швидше і більше купувати, в тому числі протиракети і так далі. Я думаю, що ми на це вийдемо. Чому? А давайте тут перейдемо. Дивіться, риторика Трампа після телефонної розмови з Путіним, да, і буквально після цієї розмови, це ж День Незалежності, е, і в цей момент максимально драконівський такий людоненависний ненависний удар по Києву, да, масований удар Путіна. Це такий собі, м'яко кажучи, саркастичний привіт Сполученим Штатам. Путін демонструє, що так, я з тобою заграю, але все ж таки я доміную навіть в переговорному двосторонньому трекі президент Сполучених Штатів суб'єкт Путін. Я тебе буду репутаційно обнулювати, принижувати. Це є стратегія Росії, вони в цьому щиро зацікавлені. Мені дивно, що в Сполучених Штатах вже сьогодні це абсолютно зрозуміло, що вони все ще вважають, що з Росією можна про щось там розмовляти. Але між тим ми бачимо, що все ж таки Трамп починає говорити абсолютно об'єктивні речі щодо оцінки такого, що таке Путін як явище, Чому Росія не хоче виходити з війни і що треба робити. І тут тоді вибір вже буде у Трампа. Для нас з вами все зрозуміло, ми про це говорили, для нас немає як такого вибору, тому що Росію можна примусити зупинити війну, а не попросити зупинити війну. Це, знову ж таки, наївно, інфантільно, і це приведе тільки до більших, більшої кількості вбивств. Да? Якщо ви попросите Росію зупинити війну, вона буде розуміти, що треба навпаки збільшити, тому що ми вже отримали щось, якщо ми збільшимо експансію, отримаємо більше і так далі. Це ж класика русского міра. Так ось, у Трампа вибір, який або тебе принизив Путін, і це буде поступово ставати очевиднішим, в тому числі на внутрішньому ринку Сполучених Штатів. В той же час Україна демонструє абсолютно союзну прихильність до Сполучених Штатів, або ти надаєш додаткові інструменти, а їх два. Ми це про це вже неодноразово казали. Це економічні санкції певного типу, да? Не такі санкції секторальні, а заборонні санкції. Ми вже це достатньо детально обговорювали. І друге, це зовсім інший рівень мілітарного насиченості України. Це і не тільки протиракети, не тільки оборонні, про що говорить Трамп, а оборонні інструменти, інструменти, так, безумовно, це пріоритет, але в тому числі потрібні інструменти для суттєвого для суттєвої руйнації інфраструктури війни на території Росії. Тоді це репутаційно буде для Сполучених Штатів виглядати максимально об'ємно і максимально потужно.
Пане Михайле, тоді в мене питання, чи зробили ми все політично правильно і наскільки це репутаційно б'є по нас? Я маю на увазі про непризначення Олександра Цивінського на посаду директора БЕБ. Його підтримали, зокрема, міжнародні члени конкурсної комісії. На тлі проведення конкурсу з'явилася інформація про те, що нібито батько Цивінського має російське громадянство. Він казав про те, що десять років з ним не спілкується. Той живе, в принципі, в Україні, але він, власне, ріс з відчимом. І, відповідно, знову ж таки, ми говоримо про те, що на цьому етапі це надто дорого репутаційно, а також ускладнює співпрацю з ем ве еф та ЄС, кажуть експерти.
А, дивіться, є одноголосне рішення Кабінету міністрів, є додаткові дані, які надало е, Служба безпеки України. Я не думаю, що це стосується там тільки паспорта батька. Я взагалі до цього ставлюся, ви знаєте, да, специфічно. Я вважаю, що діти за батьків, за братів, за сестер е, ну, не відповідають, так само, як батьки не відповідають за дітей. Да? Ну, тобто, якщо людина вже є юридично, фізично, морально, етично <laughs> повно, повноцінною, то вона має нести відповідальність за свої дії особисто, да, і так далі. Тому там паспорт громадянина Росії, якщо він там з ним не спілкується, ріс з відчимом, ну це не є а, приводом для того, щоб щось там зупинити. Але з іншого боку, дивіться ще раз, є надані дані Служби безпеки. Вони достатньо критичні, наскільки я розумію, тому що одноголосно Кабмін голосує, це право Кабміну і так далі. Якщо потрібні вже там якісь роз'яснення, якщо це не секретна інформація, то чи ес бе у, чи там представник Кабміну має це пояснити. Але знову ж таки, це ж опція. Ну, тобто є, да, є процедура, вона проголосована, але ж в цій процедурі є етап, коли треба, щоб було підтвердження голосуванням на Кабінеті міністрів. Якщо він одноголосно підкреслює, а це означає, що була надана інформація критичного рівня, тому що люди не будуть брати на себе там репутаційні ризики, вони проголосували проти призначення цієї кандидатури, виходячи з інтересів, національних інтересів держави. На мій погляд, це нормально, це демократично виглядатиме. Далі, якщо потрібні якісь додаткові там дані, про це можуть говорити відповідно або сама ес бе у, або Кабмін, якщо буде вважати за необхідне прокоментувати цю ситуацію додатково.
Та, тут, бачите, питання в тому, чи повпливає це на нашу співпрацю з ем ве еф і Європейським Союзом.
А давайте тут маленьку таку ремарочку дам. Ви знаєте, можна завжди говорити, що все впливає. Безумовно, все впливає. Це репутаційні складові. Все, що ви робите чи не робите, воно буде впливати. Але це ж питання таке. Ви не можете жити в ідеальному світі, коли всі ваші рішення правильні, чи всі рішення ваші неправильні. Рішення будуть там правдиві, неправдиві, ну, правильні, неправильні і так далі. Але питання інше, питання комунікації, роботи над помилками і так далі, і тому подібне. Це ж держава, вона живе багатьма процесами. І отримати конфігурацію, коли все буде, ще раз підкреслюю, ідеально, в нас з вами не вийде. Але треба вміти про це говорити, треба вміти з цим працювати, в тому числі в переговорних треках з нашими партнерами.
Пане Михайле, дякую вам за коментарі і кажу до наступної зустрічі в ефірі.
Дякую.
Радник голови Офісу президента Mykhailo Podolyak був з нами на зв'язку цієї години.